Привіт! Поговоримо про секрети продажів і про помилки продажів. Перша помилка – це кислючий менеджер. Коли мені телефонує людина, яка сама не в настрої, яка каже: «Доброго дня, хочу вам запропонувати дуже вигідну пропозицію, мене звати Веселий Андрій». І таким чином мені вже не хочеться розмовляти з цією людиною, бо мені і так, знаєте, сьогодні ну якось складно. І мені телефонує якась людина, яка передає мені таку ж саму енергетику. Все це разом виглядає дуже погано. Ну точно не хочеться нічого придбати і не хочеться заходити в співпрацю. Наступне – це стандартність. Коли людина вивчила один скрипт, і вона починає розмовляти однаково. Вона в день сказала п'ятдесят разів одні й ті ж самі слова. Ну давайте кожен день скажемо сто п'ятдесят разів одні й ті ж самі слова. Яка там енергетика? Який посил? Взагалі, який інтелектуальний продаж? Це нуль. Результату не буде. Тобто продаж має бути ідентифікований під клієнта. Не може бути однакового скрипта. Саме тому не спрацьовують продажі, наприклад, англійської мови, курсів з англійської мови. Да? Наступне – непідлаштованість під клієнта. Є різні психотипи людей, і вони хочуть почути те, що вони хочуть почути. Саме тоді продаж буде ефективним. Взагалі-то є різні речі, різні секретики, якими я можу поділитися на курсі «Ефективне спілкування з клієнтами».